Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник начальника штабу оборони Румунії генерал Георгіца Влад повідомив, що Румунія готова буде збивати російські дрони, які становитимуть для неї загрозу. У зв'язку із постійними атаками Російської Федерації на українські порти на Дунаї, які знаходяться буквально у кількох кілометрах від кордону з Румунією, румунські військові вирішили розмістити у прикордонних селах близько 600 військових та сили оборони проти дронів. І рішення збивати ці дрони – це, можна сказати, новий етап у конфронтації між Російською Федерацією та країнами-членами Північно-Атлантичного Союзу. Нагадаю, що історії із російськими дронами на румунській землі передував справжній дипломатичний скандал, коли у Міністерстві закордонних справ України та й в українських збройних силах повідомляли, що російські дрони впали на румунській території, а в Бухаресті на найвищому рівні спростовували цю інформацію з Києва. Однак ретельне розслідування ситуації довело, що дійсно російські дрони впали на території Румунії. Звичайно, можна вважати, що це технічна помилка з боку керівництва російських збройних сил, що ніхто навмисно не збирався атакувати Румунію. Однак в будь-якому разі дії, які досить серйозно загрожують національній безпеці країни-члена НАТО, це не жарт. Та й в самій Румунії і політики, і експерти, і медіа почали задаватися питаннями, наскільки країна готова до захисту своїх національних інтересів, коли поруч з її кордонами вирує війна, і Російська Федерація, очевидно, сповнена рішимості знищувати українську портову інфраструктуру. Наскільки може взагалі бути в такій ситуації забезпечено нормальне життя у прикордонних румунських селах, якщо румунська армія не буде застосовувати жодних засобів боротьби і лише констатувати той факт, що керівництво Російської Федерації не збиралося наносити якоїсь спеціальної шкоди румунським громадянам і румунським інфраструктурним об'єктам. Ну, добре, цього разу все закінчилося без жертв. Однак хто сказав, що саме так ситуація буде розвиватися під час ймовірної наступної атаки російської армії на українські порти на Дунаї? І от було ухвалено абсолютно логічне рішення.
що російські дрони будуть збиватися силами румунської армії. Якщо це дійсно відбудеться, то вже сама Росія опиниться в цій ситуації, в якій опинялася, скажімо, Польща, коли на її території знаходили уламки російських ракет, чи Румунія, коли на її території знаходили уламки російських дронів. І в тому, і в іншому разі польське і румунське військове командування підкреслювали, що мова йде про ненавмисні дії російської сторони, і що Росія воює саме з Україною, а не з країнами-членами НАТО, що російські військові не збиралися завдати навмисної шкоди Польщі чи Румунії. Але якщо російський дрон буде знищений румунськими зусиллями, тоді вже доведеться російському військовому командуванню пояснювати своїм співвітчизникам, що насправді Румунія не мала ніяких спеціальних зазіхань на російську військову техніку, і що її знищення відбулося тільки тому, що відбулася помилка, що російський дрон, який мав на меті знищувати критичну інфраструктуру України, потрапив на румунську територію. Тут дуже хороше питання, а чи будуть росіяни діяти саме так, як перед цим діяли румуни чи поляки, чи навпаки вони будуть використовувати цю ситуацію для нових загроз і нових погроз на адресу країн-членів Північно-Атлантичного Союзу. Ми маємо усвідомлювати, що Володимир Путін завжди готовий до провокацій і гібридних війн. Поява вагнерівців на кордоні Республіки Білорусь з Польщею і Литвою свідчить про те, що є різні плани використання військових, які, по суті, підпорядковуються вищому політичному керівництву Російської Федерації, саме з метою нових провокацій, саме з метою нових ворожих дій проти тих, хто сьогодні підтримує Україну у її боротьбі з російською агресією. І таким чином можна говорити про ситуацію, яка є абсолютно очевидною для всіх тих, хто стежить за російсько-українською війною. Ця війна може у будь-який момент перетворитися на реальну конфронтацію між Росією і країнами-членами Північно-Атлантичного Союзу. Ця війна може у будь-який момент стати приводом для гібридної війни між Росією і країнами-членами НАТО. І можна собі уявити, що Володимир Путін якраз і думає про ймовірність такої гібридної війни в ситуації, коли мова йде про І можливість його поразки на українському фронті. Для того, щоб продемонструвати своїм співвітчизникам, що це не Україна завдала поразки російським військовим, що це не Україна намагається звільнити свої території від російських окупантів, а що це колективні дії країн-членів Північно-Атлантичного Союзу, якраз і потрібно, щоб якась там російська ракета і якийсь там російський дрон був знищений військовими країн-членів НАТО. І тоді можна буде з певністю говорити, принаймні з пропагандистською метою, що насправді країни-члени НАТО давно вже беруть участь у війні України проти Росії, що вони не просто допомагають Україні зброєю, але й використовують свої власні збройні сили для того, щоб знищувати російську військову техніку. Але це не означає, що Румунія чи Польща, чи інші країни-члени НАТО, які мають кордони з Україною, не мають діяти так, щоб захистити власні національні інтереси. Мені здається, що це абсолютно логічно. Адже якщо не буде такого захисту національних інтересів, відбуватиметься зовсім інша ситуація. Ситуація пов'язана якраз із тим, що Росія буде переходити нові і нові червоні лінії, що російські військові будуть демонструвати свою готовність створювати провокації не тільки проти України, але й проти країн-членів Північно-Атлантичного Союзу. І кожного разу доведеться вирішувати одну головну проблему. А наскільки реакція на російські дії не призведе до прямого зіткнення країн-членів НАТО з Російською Федерацією. Румунське рішення демонструє, що немає серед країн-членів НАТО страху перед тим, щоб відповісти Росії принаймні на власній території. Те, що Північно-Атлантичний Союз зараз планує навчання, які на меті будуть мати якраз відпрацювати можливість оборони країни-члена НАТО від ймовірного російського нападу, і є чіткою відповіддю на будь-яке російське зазіхання. Тому що у Кремлі мають усвідомлювати, що війна, яка була розпочата проти України, не може бути перенесена на територію Північно-Атлантичного Союзу. Що Кремль отримує там досить серйозну відповідь, що ніхто не буде просто виступати із офіційними заявами. І, до речі, це за великим рахунком і гарантія безпеки самої України, тому що після прийняття України до Північно-Атлантичного Союзу і тут, на українській землі, перестануть побоюватися можливих нових ударів з боку Російської Федерації, і справжніх військових, і гібридних, і пропагандистських. Проти усього цього можна буде вибудувати спільну оборону. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функціями спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!